Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І, звісно ж, в першу чергу я ще вітаю вас з початком весни, такою довгоочікуваною, яка, звісно ж, як завжди, дає нам всім надію. Радію, що ця зима минула. Справді, з початком весни я почуваю якесь натхнення, але сьогодні я буду знову вам розповідати про те, як мені не читалося, і говорити про книги, які все-таки були прочитані у лютому, проте тут жодної художньої книги, що для мене є страшенно нехарактерно. Як же ж так вийшло, я, звісно ж, зараз вам розповім у цьому відео, але спочатку деякі, як завжди, адміністративні моменти. В першу чергу нагадую про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Якщо ви хочете підтримати нашу армію саме читацьким способом, то ось вам варіант. У коментарях вся інформація про цю нашу буктюберську ініціативу. Також нагадую, що в мене є Patreon, який я нарешті почала активніше вести. Там вже є нове відео розпаковки книг, тому що саме такі відео такого формату я планую випускати тепер лише на Патреоні. Тому якщо ви хотіли б мене підтримати, а ще отримати додатковий контент та подаруночки, то ось, будь ласка, переходьте за посиленням, там є різні рівні підтримки. Ну, а також, звісно ж, в коментарях, як завжди, є банка Монобанку, де ви можете мені залишити якийсь невеличкий донат на нові книги. А ще з такої важливої інформації, пам'ятаєте, в мене є майстерня Paper Lion. Я не в кожному відео про неї згадую, тому що не так часто роблю оновлення. Але саме ось цей <laughs> момент настав. Зараз весняне оновлення. Там будуть нові листівки, закладинки, стікери, можливо, ще щось. Планую навіть на таку пасхальну тематику, сподіваюся, встигну. І думаю, що на момент виходу цього відео якась же інформація про те, що я <laughs> продаю там, з'явиться на сторінці в INSTAGRAM, тому обов'язково переходьте, купуйте. Загалом маю багато планів на цю сторінку, але, звісно ж, потрібно натхнення і основне вільний час, якого завжди так бракує. Що ж, давайте переходимо до прочитаного у лютому. Все почалося з того, що мене взяв нечитун, про який я розповідала ще з січня. Це було пов'язано з загальною такою атмосферою, яка панувала зимові місяці. Ми були всі пригнічені, постійні відключення світла. І я не могла просто <laughs> читати в великій кількості і постійно намагалася знайти якусь літературу, яка би мені підійшла, яка мене зацікавила, втягнула, і все було не моє. І в якийсь момент ось я вирішила взяти нарешті Стівена Кінга «Салемове лігво», яка постійно переходила з моїх планів літніх, напевно, ще навіть осінніх. Я ось нарешті вирішила її почати читати і прочитала, мені здається, до ста сторінок, і мені Ну, не те, щоб не сподобалось, мені важко сказати, ще складно скласти думку про цю книгу, але я не змогла її далі читати і просто відклала. І це насправді дивно, я вже навіть подумала, що в мене якась там початкова стадія депресії, тому що я не можу читати, мені не подобається моя улюблена вампірська тема, ну та й Стівен Кінг, тому я так здивувалася і думаю, хм, хм, щось в цьому не то, і потрібно, напевно, або загалом припинити читання на цей період, або знайти для себе якийсь інакший варіант. І, як виявилося, добре поміркувавши, я зрозуміла, що мені бракує якоїсь додаткової інформації, можливо, якогось нонфікшена, тобто саме не художньої літератури я прагнула, і в результаті я була права, тому що за цей місяць я прочитала чотири книги, і вони є всі не художніми, і вони мені загалом всі досить таки сподобалися, і справді повернули мені бажання до читання. Тож, давайте по черзі про всі. Перша книга – це Едіт Егер «Дар. дванадцять уроків, які врятують вам життя». Це собі такий ментальний посібник. Читала цю книгу я в електронному форматі, в додатку Якабу, вона була у вільному доступу на цей момент, можливо, зараз ще досі є. Я її обрала через те, що, мені здається, робота цієї видатної жінки, вони зараз можуть якось трішки розрадити українців, тому що це людина, яка пережила Голокост, емігрувала, і не просто емігрувала, а вже у віці поза сорок років здобула освіту, не просто освіту, а психологічно стала доктором наук, почала вести свою практику, тобто і вивчила мову, і це все. І мені здається, в такому старшому віці це може здаватися взагалі досить складно, але вона це все зробила. І ось, незважаючи на таку ж свою важку юність, адже в Аушвіці вона ще була зовсім молодою дівчиною, вона добилася великих висот, і вже в віці їй десь зараз близько ста років, вона продовжує практикувати і допомагати людям. У цю книгу «Дар» вона написала по проханню своїх читачів після свого бестселера «Вибір», де вона, власне, ділиться своїм досвідом про те, як вона змогла врятувати свою психіку, ну, так би мовити, лишитися здоровою людиною після того, як вона побувала в Аушвіці, де загинули її батьки. І я насправді думала почати читати цього місяця книгу «Вибір», але зрозуміла, що, напевно, для мене вона зараз буде заважкою, тому вирішила знайомитися з цією. І книга справді побудована у вигляді таких дванадцяти уроків. Тут буде багато різних тем, і комплекс жертви, і звільнення від дитячих травм, і ще багато різного. І ось кожен розділ – це от окрема ситуація. Тобто вона розповідає про проблему, далі ділиться власним досвідом, який вона переживала чи в Аушвіці, чи, власне, впродовж решти свого вже вільного життя.
І також ділиться історіями своїх пацієнтів. І, звісно, що в кінці кожного розділу нас будуть чекати такі невеличкі ключі до звільнення, поради, вправи, які радить вона робити для того, щоб допомогти. Читати справді було досить цікаво, я навіть насправді відчувала якусь таку досить розраду під час читання цієї книги, але мушу сказати, що ось місяцю після я <laughs> не особливо згадаю, що там було, тобто ця книга не стала для мене супер корисною, проте на момент читання вона справді якось мені допомогла вийти з цієї такої читацької кризи, напевно, життєвої, творчої кризи на той момент, в якій я перебувала. І, власне, після прочитання цієї книги я спокійно <laughs> змогла продовжити і ведення свого блогу, і роботу, і ось читання, і все-все-все. Тому, якщо ви перебуваєте в якомусь такому ступорі, можливо, ось ця книга, вона вам допоможе, тому зверніть на неї увагу. Далі ось я пішла ритися на свої полички, що в мене там є, і знайшла книгу, яку також хотіла давно прочитати. Це «Дорослих не буває. Життя після сорока» Памела Дракерман, і хоча мені ще не сорок, але така література вже стає мені цікава. Я читала французьке виховання цієї авторки, не була <laughs> згодна зі всіма підходами, які вона там розповідає, але це було цікаво, життєво, і знову ж таки, мені здається, всі книги Памели, не знаю, можливо, в неї тільки дві книги, я не цікавилась, потрібно сприймати як цікаву розповідь, поради, які вона надає читачу з призми свого досвіду. Тобто це не заклик до дії чи щось правильне. І ось життя після сорока вона ділиться своїм досвідом, ось, власне, входу в цей вік. І тут буде проходитися по дуже багатьох питаннях. Ну, от дивіться, як тут виглядають розділи. Кожен розділ – це якась невеличка проблематика. Наприклад, як знайти своє покликання, як обирати партнера, як увійти в сорокаріччя, як виховувати дітей, як бути юнгом, як одягатися, як старіти гідно, ну і тому подібне. І ось кожен цей розділ, він наповнений якоюсь також її особистою історією, як вона справляється з тим чи іншим. І ще мені сподобалося, що постійно є ось така розмітка чорної сторінки, де є, ви розумієте, що вам сорок коли. І залежно від тематики розділу, тут будуть якісь такі кумедні зауваження. Наприклад, наприклад, давайте відкриємо. Ви знаєте, що маєте понад сорокарічне тіло, коли? Ви вибираєте ресторани задля тиші в них. Тут я ставлю галочку. Сон уже не означає, що для вас просто залізти в ліжко. У вас детально продумані ритуали, зокрема лікарські засоби, пов'язка на очі, затички вуха і подушка особливого виду розміру. Ні, я ще не підпадаю під цю категорію, слава Богу. <laughs> Читаючи електронний документ, ви збільшуєте його масштаб щонайбільше до двохсот. Також не підпадаю. Ви придбали ваги з більшою циферблатом, щоб не довелося зважуватися з окулярами. Не підпадаю. Ви набираєте та втрачаєте і ті самі п'ять кіло так багато разів, що виявляєте до них певну симпатію. Тут я попадаю в цю категорію. Ну і одним словом, смішно було читати кожен розділ і ось <laughs> ще й так собі звірятися по таких пунктиках, які вона виділяє. Авторка справді пише так смішно, весело, відчувається якась щирість в тому, чим вона ділиться.
І тут, тут, крім якихось, якщо ви так подумали, будуть досить нудних розповідей. Проте це не так. Тут не тільки буде там побут, життя, тут ще й буде перчинка, бо, зокрема, на сорокаріччя своєму чоловікові вона дарувала секс у трьох. Так, ви почули те, що почули. І, <laughs> власне, і таким досвідом авторка тут ділиться, тому це справді було цікаво. Єдине, від чого мене перекривлювало, ну і тут не проблема в самій авторці, в неї є російське коріння, тобто її прабабки, як з одної, то з другої сторони, вони є росіянками, і, власне, тут є буде розділ про те, як вона хотіла шукати своє коріння, відповідно, дізнаватися більше про сім'ю, і, відповідно, є згадки руського міра. І, ну, я не можу сказати, що цих згадок тут багато, чи вона якось там висловлюється про це захопленням, чи ще щось. Але я зрозуміла, що для мене не завжди якісь <laughs> згадки, і коли я буду чути, що хтось там має російське коріння, ще щось, воно буде для мене таким трохи тригерним. Хоча я розумію, що багато українців мають родичів в Росії, і це абсолютно ніяк не впливає на те, якими вони є людьми зараз в Україні чи в інакшому місті. Але все рівно, кажу, згадки в книгах взагалі про росіян, про цю державу, вони є для мене тригерними. Тому якщо будуть згадки якісь про Росію, я буду <laughs> старатись уникати, тому що це не те, чого я хотіла б бачити в літературі. Наступна книга, яку я брала, також з своєї бібліотеки, яка в мене вже відлежалася другий рік, це «Медицина доказова і не дуже» Андрій Сем'янків. Я з цим автором була знайома вперше по його другій книзі, яка виходила в видавництві «Віхола». Це їхній перший художній твір «Укрсучліт. Танці з кістками». Мені сподобалося, я робила влог на цю книгу, ну і ділилася своїми враженнями в прочитаному. Стало мені весело від того, що стиль автора впізнається в цій книзі, хоча це не художня книга. І ось тут у нас знову ж таки є декілька частин. Перша частина – це доказова медицина, частина друга – подумай ще раз, третя частина – у пошуку істини. Ну і, власне, тут автор буде говорити про доказову медицину, про те, як її розпізнати. Що мені сподобалося тут в кінці є, що треба пам'ятати пацієнтові, щоб зрозуміти, чи цей лікар доказовий, чи ні. І я не буду особливо детально на цій книзі зараз зупинятися, тому що я зроблю окремий огляд на неї на Patreon, тому що на Patreon я також <laughs> вирішила виражати якісь такі більш гостріші думки. На каналі, на велику аудиторію не хочу, а там мені якось комфортніше, тому що тут є про що поговорити. Тут згадується улюблена <laughs> всіма гомеопатія, звісно ж, про антивакцинаторів і тому подібне. Тому хочу трішечки детальніше про цю книгу розповісти там, тому якщо вам цікаво, переходьте. А так від себе ще додам про цю книгу. Якщо ви є прокачані в темі доказової медицини, <laughs> ну так умовно, цікавитесь взагалі медичним нонфікшеном, медичними темами, то, можливо, ця книга вже не принесе вам нічого нового. Якщо ж ви є новачок і хотіли б щось вперше прочитати по цій тематиці, загалом ця книга, мені здається, чудово підійде. І остання книга, яка буде в моєму лютневому звіті, це Девід Огілві про рекламу. Також ця книга вилежалась в мене, напевно, роки два. Дуже її хотіла, коли вона десь там вийшла, чи або не вийшла, або була на якихось знижках в ка ес де. І я пам'ятаю, що я пропустила, <laughs> коли її продавали по двісті гривень, бо вона була досить вартісна. Я пам'ятаю, що в чотириста гривень вона була, тому що на той час, тоді ціни ще були не такі, боже, я говорю вже як якась бабуська. Але та, тоді чотириста гривень два роки тому за книгу це було досить дорого ось такого формату. Але я пам'ятаю, що виловила якусь акцію, взяла, здається, її за триста. А, ну, вона так виглядає на перший погляд досить якісною, але загалом я не задоволена виданням і зараз трішки вам про неї розповім. Взагалі, Девід Огівлі – це є культова людина, яка, можна сказати, є таким богом реклами в Америці та й в світі, тому що він задав планку, задав темп, створив агенції, які вийшли поза Америку. І в першу чергу, окрім рекламщика, він ще й був видатним копірайтером. Тому в першу чергу ця книга буде цікавіша людям, які працюють з текстами. І ось ця книга – це його поради, власне, про рекламу. Звісно ж, її потрібно розглядати більше в історичному концепті, тому що поради його вже є досить застарілими і, відповідно, неактуальними. Тут цікаво було читати про деякі навіть <laughs> такі сексистські моменти, ну, не самого автора, а реклами, яка тоді була, тому що тоді було досить багато різноманітних публікацій з оголеними жінками. Не буду відкривати вам на цих зображеннях, тому що YouTube раптом мені ще заблокує, але там є момент про бігборд, який був у Франції, якщо не помиляюся. І спочатку там стояла дівчина в купальнику, і писався наступний текст: «Я знімлю ліф такого-то числа». І, відповідно, в цей, в те число бігборд змінився на фотографії цієї самої дівчини, яка була топлес. І там писало, що там такого-то числа я знімлю трусики. І справді за місяць в то число <laughs> бігборд змінився на те, що дівчина вже стояла повністю оголена, але спиною. Тобто мені, ну це, звісно ж, така, знаєте, шокуюча реклама, яка мала на своїй меті привернути увагу до того, що бігборди працюють. Але ви собі уявіть, мені здається, що якби зараз <laughs> таку рекламу зробили, ну це було би досить вже недопустимо в нашому суспільстві. Ну і, власне, він тут ділиться багатьма своїми порадами, як працювати з клієнтами, як працювати з текстами, як працювати з благодійними організаціями. Ну, кажу, знову ж таки, буде цікавіше людям, які працюють з текстами. Мені хотілося більше дізнатися про якісь візуальні речі, про якість видання. Спочатку здається, що книга досить якісна, тому що тут глянцеві сторінки, багато фотографій, але, але вони, можна так сказати, нам взагалі не несуть якоїсь інформативності. В першу чергу тут є багато вирізок з газет, тому що газети на той час були одним з таких важливих джерел реклами. Ну і просто подивіться, я сподіваюся, вам буде видно, як вони подані. Все розмито, тексту абсолютно не видно. Більшість ілюстрацій, вони ось такі ніби під якусь сепію. І тут ти, ну, не те, що не прочитаєш текст, ти не можеш роздивитися якісь зображення. І при тому, я думаю, що це саме проблематика ось цього видання. Я, якщо чесно, не дивилася, як там було видано в Америці це видання, але, ну, я не знаю. Я не знаю, в книзі, де ти, відповідно, показуєш ці матеріали як приклади, ти даєш такі зображення розмиті. Не знаю, при тому, що тут є навіть деякі от фотографії видатних рекламщиків, і вони, ну, такої ж такої якості, ну, я не повірю, що не було якісніших фотографій цих людей. Ну, ось таке. Тобто візуальна складова цієї книги, незважаючи на наче якісне видання загальне, вона є дуже поганою. І тому, якщо б ви хотіли справді подивитися, почитати, роздивитися якісь малюнки, як використовувалася реклама тоді, як подавався блоками текст, вам, ну, це просто не вдасться. Тому я не знаю, я загалом не дуже задоволена цим читанням. Ну, я поставила, якщо не помиляюсь, мені здається, четвірку на Goodreads, тому що загалом цікаво було почитати про це все, як, ну, як я вже сказала, в історичному контексті, але ось це оформлення, ну, ну, таке. І я хотіла навіть лишити якийсь там <laughs> негативний відгук на рахунок цього, але в мене тоді заглючив Goodreads, і я вирішила, окей, окей, не буду паритися, тобто я не настільки принципова. Але майте собі на увазі, якщо ви плануєте купляти цю книгу, не знаю, чи вартує купляти от саме за ради візуальної складової, можливо, просто варто її взяти, почитати, а я, напевно, що планую її відправити на позбувну полицю. Отож, на цьому в мене все. Я планую цього тижня, окрім підсумків лютого, ще й випустити підсумки зими, які <laughs> не є дуже втішними, але все рівно розповім вам що до чого. А поки чекатиму вас в коментарях, розповідайте, чи читали щось з цих книжок, скільки книжок прочитали у лютому, що взагалі вам цікавеньке траплялося. Тож, до нових зустрічей, па-па!